Розповісти не можна втаємничити. Минулого тижня у Міносвіти розпочалася дискусія щодо того, як подавати інформацію про Майдан дітям. Зібралися на круглий стіл та вирішили: говорити про події в країні з учнями таки треба, але збалансовано, аби не допустити емоційних стресів та психічних розладів.
Якщо ми будемо закривати дитину, пояснювати, що нічого не відбувається, нічого немає, і що ваше головне місце сьогодні це є школа, і закрити дитину у просторах школи, то, звичайно, в майбутньому ми не будемо мати ні громадянської позиції, ні громадянина України.
За шкільними партами актуальних нині запитань не бракує. Вчителі кажуть, мало не колекцію можна назбирати. На учнівське прагнення знати відповідають охоче. Щоправда, в історичному ключі і головне – різносторонньо та об'єктивно.
Учні, так само як громадськість, вони запитують, чому саме з нами таке відбувається, не в перший раз, чому ми знову стоїмо на порозі втрати державності. Намагаємося в першу чергу показати ту інформацію, ще раз кажу, в об'єктивному руслі, щоб діти ні в якому разі не викликали агресію, ненависть до людей. Все-таки, там, напевно, і по тій стороні барикади теж є певна якесь за людьми виховання.
Старшокласники без пояснень вчителів самі активно слідкують за подіями у столиці та країні загалом і запевняють, усе усвідомлюють.
Багато людей травмованих, саме журналістів, і ми знаємо, що саме ніч на 31 грудня сталося великий погром. Ось, і це дуже мене засмутило. А взагалі сама головна ідея Майдану мене дуже втішає, тому що все ж таки народ повстав, він бореться за свої інтереси.
Люди там на Майдані відстоюють свою позицію, прагнуть до кращого життя, але наша влада це їм, ну, дуже жорстоко з ними поводиться.
Наймолодші про Майдан ще не дискутують, бо розуміють не все, зате точно знають, що то за птах такий спецпідрозділ «Беркут».
Беркут – це такі погані люди, вони не мають права бити інших людей, що на Майдані, бо вони, люди, які на Майдані, вони хочуть, щоб іншим людям було ліпше.
Коли почалася революція, вони почали бити людей, стріляти в них.
Я би не пішов в Беркут, бо там треба бити людей. Беркут – це люди недобрі, вони захищають владу, але влада, ну, зараз не добра, а деколи була добра.
У чому освітяни та психологи єдині, то це у забороні водити дітей на протести, коли там неспокійно, а ще радять батькам і самим пояснювати, що відбувається у державі.